Друзі, привіт! У нас Інфініті G25. Каже, що на холодну чує шурхіт, такий ніби як цепочка. І я на ній їздив, вона була тепла, клієнт до нас приїхав, звичайно, що тепла. Таке враження, що один циліндр просадка по компресії, так підтряхує двигун. Але пропусків явних, так щоб зразу там помилка була чи ще щось такого немає. Зараз на холодну її запустимо, послухаємо звук. Якщо дійсно підтвердиться, що схоже на ланцюг, тоді будемо рекомендувати його заміну. Заодно подивимося зазори в клапанах, машина на газу. Він другий чи третій власник, тому там про пробіг проточний, там на спідометрі там 170, здається, щось таке. Ну, це вилами по воді писано, там може бути і 270, тому і ланцюг, тому і нерівна компресія. Тому що була машина на газу довгий час, я так розумію. Зараз будемо слухати, дивитися, тестувати, а потім приймати рішення. І так, ранішній запуск після холодної ночі. Будемо слухати звуки. Запускай! І я нічого не почув. Що він мав на увазі, який шурхіт? Питання. Будемо їздити, кататись, тестувати. Помилок, здається, немає ніяких. Ні по розсинхрону, ні по чому. Чи варто сюди лізти? Можливо, що й не варто, але двигун трішки підтряхує. Є таке, що в одному циліндрі десь слаба компресія. І треба це вичислити. Можливо, зазори клапанів поміряти. В общем, будемо тестувати. Я тільки що винайшов детектор пропусків запалювання. От вона стоїть, камера цього може не передати. Але якщо ми наведемо фокус на оцей хрестик, то видно, як він труситься. Ну, я цю вібрацію тілом відчуваю, просто що камері нема за що зачепитися і вона її не передає. Але ось якщо навести на хрестик, то все стає видно, як машина гойдається.
Бачите, в такт. В такт пропускам запалювання, один відносно одного. Як вони танцюють. Такого бути не повинно. В якомусь циліндрі просадочка по компресії конкретно. Потрібно міряти зазори, я так розумію. Зараз ми потестуємо, чи будуть пропуски запалювання по комп'ютеру. Щось буде, але тілом я краще відчуваю, що прийшов час регулювати клапана. Ну ось як чудово танцюють ці прибори діагностичні. Я стою на місці, а вони коливаються в такт підтраюванню двигуна. Так як у нас двигун труситься, є, я так думаю, дисбаланс по компресії. Будемо міряти компресію і потім думаю, що будемо міряти зазори клапанов. Крути, поїхали!
Хорош.
Маловато. 8. А ну давай переміряємо. Крути! Хорош! Більше не наб'є. 8. Це у нас другий циліндр. 8. Ах, вона холодна, можливо, і нормально на холодну. Поїхали! Крути! Хорош! А тут 10. Дальше. Крути. Хорош. Більше не буде, а більше й не треба. На холодну 10. Нормально. Їдемо далі. Єсть?
Да.
Поїхали, крути. Хорош. Тоже маловато. Можна буде потім переміряти ще. Поїхали, крути. Хорош. Скільки?
9.
9. Ну, більше, ніж в першому і в другому.
Поїхали, крути. Хорош. Вообще, а ні, не вообще мало, а майже як у всіх, 8,5. Давай ще в цьому переміряємо. Рівно стоїть. Поїхали. Хорош. 8,5. Получається, в другому найменше. А ну давай ще раз другий. Чи бензинчиком змочило, трошки піднялось. Воно навпаки бензином змиває. Поїхали! Хорош! 8. Короче, тут маленьке. Ще всі циліндри треба буде камерою обдивитись. Ось які зазори у нас по Інфініті. Є 0,18, 0,15. Тобто клапана зажаті, регулювання потрібно. З чим ми зараз і займаємося. До речі, от я тут не побачив, був один 0,06. І по цій стороні зазорчики ми вже зробили. І розпредвали поставили назад, я так розумію. А ось по цій теж є ось такі от зазори. 0,06, 0,15, 0,15. От, тому потрібно теж регулювати. І я думаю, що мені відразу було складно сказати, в якому циліндрі проблема, тому що якраз от з цього боку і з цього боку обидва циліндра були з такими ось зазорами, і нібито двигун сам себе врівноважував. Тобто відчувався дисбаланс, але складно було сказати конкретно по якому циліндру. І так, жешечкою, результатом я задоволений. Двигун працює рівно, немає коливань цих підтрушувань, які були до регулювання. Помилки теж відсутні. Запустилось, все чітко працює. Зараз трішки прогріємо, дольємо тосолу. І якщо буде час, зроблю тест-драйв. А то я вже давно на 2,5 жешки не їздив, так, щоб освіжити свої відчуття від того, як їде 2,5, бо останнім часом щось 3,7, 3,7 і в основному М-ки або якісь фікси, а от жешок 2,5 не пам'ятаю, коли вже останній раз на такий їздив.
Тому буде цікаво мені самому по відчуттям, як вона на газу навіть працює зараз. От. Перемикнемо на бензин. Так, на бензині теж рівно працює. На бензині ще краще працює. Подивимося суміш, все подивимося. Пропусків і до цього вона не фіксувала, але тілом відчувалося, що двигун працює нерівно. Зараз рівнесенько, ніби в електричці сидиш, там щось журчить під капотом, а вібрацій ніяких. В общем, прогріємо, подоливаємо, дольємо тосолу, антифризу і зробимо тест-драйв. Як їде G25? Гарно їде. Але якби це була моя перша машина, то я просто кайфував би від того, як вона їде. А так, поїздивши на 3,2, 3,7, скажу так, що не викликає ефекту вау немає. Приблизно, скажу так, Рог, Nissan Rogue T33 з двигуном 2,5. Я нещодавно катався. Їде краще, напевно. Тобто керується, звичайно, вона відмінно, але не скажу, що і Рог Т-33 керується погано. В общем, гарчить, а їде так. При тому, що двигунчик працює рівненько, гладенько, тобто нема ніяких вібрацій там. Все тут добре в цій машині. Але ж 2,5 атмосфера. Що ви від неї хочете? Тобто нормальна класна тачка, але не пушка. G25 це як картинг. Маленьке, низеньке, гарчить, емоції, в принципі, дарить. Ну, але не вау. Вау — це коли ладоні потіють. Тут ладоні не потіють. Тобто їде собі, їде, класно їде, приємно їде. Але ладоні сухі, так скажемо.